Якщо ви любите Господа, якщо ви є Його діти, і якщо ви вдячні Йому, скажіть слава Богу. Господь є на цьому місці. І кожен із нас, Він прийшов для того, щоб прославити Його ім'я. Я вітаю всіх, хто сьогодні є, із гостей, приїхали на церкву Соборна. На сцені є церква Надія, церква Соборна і брати із Ірпіня. Ми всіх раді вас бачити. І коротко, перед молитвою я зачитаю декілька місць із Божого Слова, і ми будемо мати молитву. Але головне для нас і важливо для нас, щоб ми готували себе, готували своє серце для молитви. І тема моя коротка називається «Не зупиняйся». Кожен із нас, він в житті ставить якусь ціль. Ми ставимо ціль і йдемо до неї. Цілі можуть бути земні, суєтні, а можуть бути цілі духовні, до яких ми також йдемо, які ми також ставимо перед собою. Заходячи в інтернет, ми всі сучасні молодь, ми можемо написати, як бути успішним, як бути щасливим. І знаєте, я навіть спробував, і одне із тих, що можна знайти, написано 20 причин не сдаваться на пути к своей цели, даже в самые сложные моменты. 20 причин. Що ми можемо знайти? Що пропонує світ, що пропонує інтернет сьогодні? І такі слова. Помните, пока вы живы, все возможно. Оставайтесь реалистом, будьте стойки и упорны, оставайтесь верны своим принципам. Це те, що сьогодні інтернет дає, це те, що сьогодні цей світ рекомендує для людей. Знайте, что вы сильны, докажите себе, что вы можете. Есть люди в худшем положении, чем вы, и так далее. Вы заслуживаете счастья. Вы никогда не знаете, насколько близки к успеху. Вдохновляйте других. Це сьогодні пропонує цей світ для нас. Але сьогодні ми коротко розглянемо, як Біблія рекомендує нам досягати духовних цілей, досягати сьогодні ту мету в духовному плані, в духовному нашому житті. Матвія 7 розділ, 7 вірш. «Просите, и дано будет вам. Ищите, и найдете, стучите, и отворят вам. Ибо всякий просящий получает, и ищущий находит, и стучащему отворят». Три дії, про які ми маємо з вами знати. Всього три дії. Що шукати, куди стукати, що просити.
Але на превеликий жаль, дорогі друзі, не завжди ми будемо мати відповідь, якщо будемо робити ось так. Щось шукати, кудись стукати і щось просити. Не завжди ми будемо мати відповідь, тому що важливо не що шукати, а кого шукати. Важливо те, що не куди стукати, а до кого стукати. Не що просити, а в кого просити. Ось це є та істина, на яку ми можемо подивитись трошки з іншої сторони. Завжди в своєму житті ми повинні виконувати ці три дії до Ісуса Христа. Шукати Ісуса Христа, стукати до Христа, просити у Христа. Бо часто люди, вони забувають просити, шукати і стукати до Христа. В першу чергу звертаються до людини, до якихось різних видів допомоги. Але йдучи за Христом, брати і сестри, ми повинні, перш за все, не забувати покладати свою надію на Христа. Не на свої сили, не на свої здібності якісь, не на зв'язки, але на Христа. І ми навіть кажемо, що ми йдемо по життю за Христом. Ми йдемо за Ним. Як довго можуть продовжуватись ці дії? Я думав, що щоб це мені привести такий приклад з Біблії для нас. І знаєте, я знайшов. Ілля, він молився 7 разів перед тим, як пішов дощ. 7 разів. Знаєте, його віра була тверда, його віра була стійка, і він 7 разів молився до Господа. Здається, один раз, другий, третій. Немає відповіді. Зупинись, Ілля, але ні, брати і сестри, Ілля не зупинявся. Він не зупинявся, не зупиняйся сьогодні також і ти. Мойсей молився 40 днів за людей, які нарікали на Бога. 40 днів, брати і сестри, як ми сьогодні молимось? Можливо, день, два, неділю. Ми опускаємо руки. Ми не продовжуємо молитись, тому що наші руки опускаються. Брати і сестри, Мойсей 40 днів молився за людей. Даниїл молився 3 тижні, перш ніж почув Бога. 3 неділі. Зусилля, розчарування, біль. Я не знаю, що було в його серці, але він продовжував і продовжував. Він продовжував шукати Бога. Ісус, як приклад для нас, Він молився усю ніч перед тим, ніж обрав своїх учнів, в тому числі й Юду. Він молився цілу ніч. Ми можемо в останні часи, знаєте, живемо в останній час, і Богу потрібні люди наполегливі, тверді духом, сильні у вірі. Такі люди сьогодні потрібні Богу. Люди, які перетворені в образ Його, в образ Ісуса Христа. Наполягайте в своїх молитвах. Ми зараз йдемо до молитви. І я закликаю нас, наполягайте в своїх молитвах. Нам потрібно йти вперед до Господа в своїх молитвах до тих пір, поки ми не переможемо, поки ми не отримаємо те, чого ми бажаємо.
Ми повинні бути переможцями у своєму житті, в духовному житті, в своїх молитвах. Тому що написано, Якова, 5 розділ, 16 вірш, «Много может усиленная молитва праведного». Думаю, не для кого не буде новиною, якщо я скажу, що Бог знає всі наші нужди. Він знає зараз твоє серце, твої думки. І всі ми прекрасно це розуміємо і приймаємо. Нам інколи здається, що Бога потрібно просити так само, як людину, потрібно випрошувати її, нагадувати їй про це, розповідати і наводити різні аргументи, що Господи, що мені потрібно це, для мене це важливо. І ми думаємо, для Бога так само, але Господь, Він знає все. Отець ваш Небесний знає, що все це вам потрібно. Матвія 6 розділ, 32 вірш. Ми маємо втішатися ним. Говорить Псалом 37, «Втішайся в Господі, і Він сповнить тобі бажання твого серця. На Господа здай свою дорогу, вповай на Нього, і Він учинить, виведе, як світло, твою правду і твоє право, як полудень». Наш Господь, Він знає все. Наш Бог, Він бачить наше серце. Він бачить наші думки, брати і сестри. Він любить своїх дітей і турбується про них. Це є факт. Так говорить в Слові Господньому. Матвія 7 розділ, 7 вірш. «Просите, и дано будет вам, ищите и найдете, стучите, и отворят вам». Знаєте, слова просити, шукати і стукати – це грецькі дієслова в тому часі, які вказують на триваючу дію сьогодні. Не завтра, не в майбутньому. Сьогодні шукай, сьогодні проси, сьогодні стукай. Молитва повинна постійно продовжуватись. В цьому вірші Ісус вчить нас, як молитись. Ми повинні бути наполегливими і продовжувати стукати, поки не переможемо, поки не будемо переможцями. Не припиняйте, брати і сестри. Хочу сьогодні до одного нас закликати. Не припиняйте. Чуєте, не припиняйте молитись до нашого Бога. Не пропустіть свою відповідь від Бога. Ось що каже до нас Господь. Один приклад, можливо, я не буду вже його зачитувати, про вдову, яка ходила кожен день до одної людини, яка Бога не боялась, яка людей не соромилась, але ця вдова, вона не зупинялась. Чудовий приклад для нас. Вона не зупинялась, вона не докучала йому. І він каже, а згодом сказав сам до себе, хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь, чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Ми повинні в своїх молитвах бути твердими і настойчивими, як в прикладі ми бачимо ця вдова.
Ми можемо шукати Господа із різних причин. Ми можемо шукати відповіді на наші запитання, ми можемо шукати присутності Духа Святого, справедливості можемо шукати, голосу Божого. Ми можемо це все шукати. Можемо стукати до Господа, стукати до Нього і чекати зцілення, очищення, покаяння, відкриття. Можемо, знаєте, стукати і чекати пробудження. Також просити, дорогі друзі, багато чого ми можемо просити, і зазвичай ми просимо. Зазвичай християни більше просять щось для себе, для ближніх, для церкви, для країни. Просять мудрості, сили, терпіння, благословіння, здоров'я і так далі, і так далі. Якщо людина вірить, її нічого не зупинить. Якщо людина вірить, її не зупинить нічого. У що сьогодні віриш ти? У що сьогодні віриш ти? Чи не зупинився ти в своїй вірі, друже? Чи не зупинився ти у своїй вірі? Можливо, ти зараз, сидячи на цьому місці, задаєшся запитанням, чому прохання мої без відповіді? Чому я прошу, чому я молю Господа, але відповіді немає? Можливо, ти задаєш собі таке запитання. Біблія дає рекомендації, виконавши які ми будемо мати відповідь. Будьмо уважними. Перше, щоб наші прохання були згідні волі Божій. Якова 4 розділ, 3 вірш. Просите и не получаете, потому что просите не на добро, а чтобы употребить для ваших вожделений. Потрібно перевірити наші цілі. Перевірити наші цілі, дорогі друзі, можливо, в цьому і буде вся проблема. Перегляньмо своє серце, проаналізуємо свої цілі, яка наша мета. Друге, щоб через те, що ми просимо, прославлялося ім'я Господнє. Якщо буде прославлятись ім'я Господа, то неодмінно ми отримаємо. Івана 14:13. «И если чего попросите у Отца во имя Мое, то сделаю, да прославится Отец в Сыне». Тож давайте, брати і сестри, не зупинятись, шукати, стукати, просити у своїх молитвах, тому що написано: «Ибо всякий просящий получает, и ищущий находит, и стучащему отворят». Я закликаю, дорогі друзі, нас до молитви. Закликаю тебе сьогодні, не зупиняйся. І в Ісаї, останній вірш, і ми готуємо свої серця до спілкування, до розмови, до діалогу з нашим Богом. Ісаї, 40 розділ, 31 вірш. «А надеющиеся на Господа обновятся в силе, поднимут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся». Нехай нам допоможе в цьому Господь. Давайте ми встанемо на наші ноги для молитви.